В авральному порядку скликається позачергова сесія підписами депутатів про владної більшості тушок, щоб в понеділок провести сесію. В порядку денному 9 питань. Ну, одне, одне важливе, да? це зміни до обласного бюджету. А інше таке, ну, те, що реально по 150 питань, воно чекало, і, і ніхто до цього не мав. Ніякого відношення, і навіть якщо ми просили зкликати, до речі, жодного разу не було скликано сесію на вимогу 35 опозиційних депутатів, тому що знаходилися всякі відмазки. Тут же колеги відрапортували, все зробили в понеділок сесія. Дев'ять питань. Ну, бюджет це розуміє. А друге питання це що болить нам, це Сал Горбак Михайлович, він зразу, одразу. Це повернення. У Власність комуна, комунальну обласну власність приміщення подарує на сім. Це минулий прокурор обласний Коваль написав заяву. Це вперше в історії Чернівців, написав заяву і одразу обласна рада передала міській прокуратурі приміщення в центрі міста 450 квадратних метрів. Отак От він написав. Той передав. Я, до речі, зустрічався з новим обласним прокурором стосовно тих питань, які... Знаходиться в мене на контролі, чому затягується 6 квітня місяця, то я вас питав, скажіть, будь ласка, ви знаєте, що це вперше було в Черніцях? Важені орендної плати немає, нічого нема. Що? Ну, далася там будівля. Лишіть її, комунальні власті. Так не може бути. Ну, З сторони людини, яка захищає честь мундіру, і він хоче щось зробити добре для своєї установи, я його розумію. Але кажу, я буду захищати громаду. Тому що інватранс може було теж так розділівати 70 мільйонів знову ж таки по одній заяві. От кожен би написав заяву і було би добре. Але саме цікаво, ну, що вони, ці підписанти, сесії підписалися, це з метою забезпечення потреби власних бюджетних закладів в асигнування. Це ті гроші, що Михайло Миколаїв казав, я привіз 43 мільйони. Покажіть мені, на що інкасатор. Він це, що возить чи не воза. це гроші йдуть по рахунку. Що він нам розказує якісь несенітниці? Він, він розказує ці байки, потім сам не хвірить і потім застукає бандерлоги. Він вже так: Любий його сказати, я привіз. Покажи ту валізку, яких ти возиш це. Так ось, пам'ятаєте, скільки ми били списи в обласній раді, коли. Ми вважали, що незаконно приймається рішення щодо спільних розпоряджень голови обласної ради і облдержадміністрації про внесення змін до бюджету в міжсесійний період. Да. То можу вам сказати, що Михайло Миколаївич, Попіїв, Михайло Іванович Ганічєр спокійнесенько за філіжанкою Кар okay. могли розглянути всі ці питання, підписати спільне розпорядження, а потім скликати позачергову сесію. сесію затвердити. І їх більшість, одобрям, добрянську ніколи не вникає тоді все було б добре. А чому про це я говорю? Певен я, що в понеділок з'явиться заява Михайла Івановича Ганічева, який скаже, що так йому займатися сімейними справами, так йому це місцеве самоврядування надоїло. І так Михайло Миколайович провів дуже потужне боковинське вічі Європа. Кличе. Що треба все ж таки, що я йду на пенсію і думаю, що Михайло Миколаївич Попіїв був би дуже добрий голова Чернівецької обласної ради. Тобто той запасний аеродром, який лишався у Попіїва, над яким зараз тучі дуже довго зупустилися, і він розуміє, що сьогодні ж була відставка призначена нового львівського губернатора, те ж саме буде і по, розвіду, по результатам. Діялися за рік, а, ну в Чернівцях ж нічого. Не, ви ж бачите, в цьому виникаче не я докривалося. Але я, я б швиденько, як тобі нашкодивши хлопчик, кинуся собі, буду чинівецько, головою Чернівецької обласної ради, представницький орган, нічого собі не роблю, правильно? А ви призначаєтеся собі мості собі в зимовий період, у період без гроші. Михайло Миколайович, ви так дуже добре керували, то думаю, що треба докерувати до кінця, щоб ви показали всі ваші починання. Що ви все ж таки добудували ту школу в Успутиль, яку ви капсулу заклали, заклали, що ви показали мені і мешканцям Чернівецької області мережу розгалуджених книгарень понад 20 по всій області, в кожному районному. Центрі. Ви принаймні покажіть Буковинську книгу з директором легітимним за два роки. От покажіть, що ви зробили, крім колоту тут і крім нівелювання поняття місцевого самоврядування.